Доброго раночку, мої хороші, всі, хто мене дивиться. Ой, якась в мене така табуретка, я сіла на якусь таку скрипучу табуретку. <laughs> Зараз я поміняю. Так, включилась я. Встала з ліжка, лягала спати дуже під ранок, розчесалась і зразу до вас. <laughs> От, дивіться, зв'язала за ніч голову єдинорожки. Повністю з нуля зв'язала. Це десь я почала в'язати, зараз скажу, десь було, ну, мабуть, година 10, 9, десь так. І до 4:30 я лягла вже спати, коли я вже заспокоїлася, коли я вже от добилася цього, я її подолала. Ось, а ось тулуб, отака її красота буде. Ось. Ще мене попросили вишивку зробити таку, ось дивіться. Хоч захотіли, щоб була наша українська, як би сказати, єдинорожка, наш український коник. В'яжу для дівчинки. Вона зараз у Франції, бо тато в неї француз. Ось, і вони захотіли цю єдинорожку, замовили її, то я хочу найскоріше її зв'язати. Залишилось мені голову пришити. Ну і волосечко, ще рога тут зв'яжу сюди. І волосечко. Волосечко буде отаке от, як хвостик. Ось тут. Хвостик ще дов'яжу ще. Тут був хвостик ще такий сіренький зв'язаний, але мені не вистачило ниток, буквально на одне вушко. І думаю, ну що ж мені купляти ще моток на базарі ниток? Думаю, ні, я візьму цей хвостик, який я зв'язала, і розпорю його, розпущу і зв'яжу те вушко. Якраз мені <laughs> з того хвостика вистачило на друге вушко. І я хвостик зв'яжу просто Ну, іншим кольором з тих рожевих. Ось. І волосечко буде такі рожевенькі. Отак от. Отака краса буде. Ну, це вже я сьогодні не буду робити. Сьогодні їду на дачу до своїх птахів, до своїх котів. Що там ще? Там більш нічого немає, поки що зараз все замерше, копати не буду, тому що земля замерша. Ось, мороз невеличкий був. Передавали в нас мороз мінус 7. Я дивилась на ніч, але не було. Не було мінус 7. Бо вночі ще дивилась на погоду, вітер був сильний вночі і думаю, гляну я на погоду, яка в нас погода, що в нас робиться вночі, чи дійсно так, як обіцяли, чи змінилося. Ну, як завжди, прогнозу вірити не можна. Ой, така запухша. Але я довольна, задоволена роботою своєю. І коли я вночі в'язала, згадала я, що в мене є насіння чіа. Я його замочила в кружечці на сніданок собі. Ну, не тільки на сніданок, так можна його по чуть-чуть. Ось, я вночі собі по чуть-чуть під'їдала, тому що всю ніч працювала, а вдень їла тільки два рази. Ось, дивіться, як він гарно набух. Ось, я залила водичкою, десь отак от в кружечці насипнула. Ну, не міряла я, скільки там, може, приблизно 2 ложки столових. І вийшла ціла повна кружка розбухшого насіння. Ось, дивіться. Можна сюди зараз додати вершків. Ось в мене є такі жирніші. І буде такий сніданок. Ще щось придумаю, що я буду снідати. І ще вночі їла, поки працювала, їла печінку тріски. Взяла собі в Салюті, вона була по акції. Просто, думаю, відкрию, спробую. Ну, смачна, жирненька, така смачненька. З'їла цілу баночку. Вона невеличка, ця баночка 100, скільки тут? 121 грам.
Ну, така ситна. Вже зараз снідати я не знаю, коли буду, не хочу я снідати. Може, візьму, зроблю зараз кави і з'їм пару ложечок насіння чіа і все. Снідати буду десь в обід вже, як приїду на дачу. От не знаю, чи я буду з ночовкою на дачі, чи я приїду назад додому ввечері, не знаю. Як приїду на дачу, то буду тоді вже далі знімати щось. Забула вам ще сказати, ця мама цієї дівчинки, яка замовила в мене цю єдинорожку, вона є україночка, а тато француз. І вона попросила, щоб я їй щось вислала, зробила платячко в українському стилі. Ось вишивку зробити, то я ось так от ще мудрила, думала, гадала, довго дуже пробувала, якими нитками, як вишити. Брала другі нитки, воно не получилося, не гарно воно получалося, розпорола. Потім взяла, думаю, так, ага, в мене ідеї приходять вночі, коли <laughs> тишина, коли спокій, коли немає ніяких клопотів, того всього, все, ніч, місто спить, всі сплять, і я спокійно можу собі думати і творити. То я включила фантазію і зробила з цих ниток. Думаю, попробуємо я цими нитками вишити. І вийшло на цьому платічку саме оціми нитками, якими в'язалось платічко, скомбінувала ось, і я дуже задоволена, мені дуже сподобалося. Вишила по типу як хрестик. Ось, тільки що, ну, тут його не видно, ну, мало можна побачити, що то є хрестик, тому що нитки дуже грубі, і воно вийшло так, як то, ну, але видно, трішечки видно, що просто квіточка, ось така квіточка гарна. І на платі дуже, мені дуже сподобалось, я дуже задоволена. Я думаю, що вони теж будуть дуже задоволені. Там не стільки тих заробіток на тій роботі, як просто от дійсно, от ця робота це для Ну, для душі, особливо коли воно виходить, да, пороти приходиться, десь щось це от, трошки плотніше в'язання, трошки тугіше береш, в'яжеш, і виходить одна ручка більша, потім друга менша, потім пориш. Ну, в общем, доводиться і переправляти, і пороти, тому що, ну, це якби я вже таких 50 штук, 100 штук в'язала по шаблону, то тоді да. А коли в'яжеш одну і вперше, чи в другий раз, то воно виходить, що, ну, часом і помиляєшся, і перероблюєш, і розпорюєш. Ось, але що я хотіла сказати, що як наші українці виїжджають за кордон, і як вони тужать за Україною, як вони люблять нашу любу неньку Україну. Ось, і просять, хочуть вишивку. Будь ласочка, каже, вишийте нам тут щось. Отак от. Розпорошили наших українців, наш народ єдиний по всьому світу. Хоч здається, о, да, чоловік француз, донечка напівфранцуженка, але дома це є дома, розумієте? Отак от. Вибачте, <laughs> так розчулилася. Ця війна проклята, дійсно, нас так всіх розігнала по світу. Ось таке. Ну що, отак от я вам розказала про українську вишивку хрестиком. Ну, ось зробила я собі такий сніданок. Добавила сюди вершків і поїм, і буду збиратися їхати на дачу. Зробила ще каву.
Ось так. Сама себе довела до сліз, тому що страшно дивитися і важко дивитися на це все. Як ця проклята війна отак і людей помішала. Тепер от наші гарні україночки виїжджають за кордон і там народжують дітей. Вже, як сказати, не від українських хлопців, а від закордонних. Таке от буває в нас цікаве життя. Але, ну, буде моя єдинорожка поїде туди. Дівчинка маленька, 11 місяців їй. Вона хворіє, десь там операцію їй зробили, на що не знаю. Ось, але нібито так як все благополучно. Ось, мама з Сум, Сумської області, мама дівчинки, з якою ми познайомилися, і вона мене просила зв'язати для її донечки цю єдинорожку. Да, це Суми, Сумська область, це з Росією прямо кордон. То там неспокійно. Отак, отак, що наші люди в бігах. Добренько, буду я снідати. Пока, пока, пока.